До речі, цікаве питання. Як локальна влада в Канаді тут віддає великі підряди? Як це працює в країні без радянського минулого? Цікаве питання. Ми полізли розбиратися, розібралися. У Канаді депутати справді можуть вибивати гроші на проекти у своїх округах. Саме вибивати. На театри, музеї, дороги тощо. Але це не означає, що вони контролюють, хто їх будує. Усі кошти розподіляються через міністерства, а підрядників обирають публічні тендери на державній платформі MERX. Це аналог нашого Прозорро. Будь-який контракт і його переможець відкрито публікуються. Якщо депутат або його родина мають бізнес, який претендує на ці гроші, це конфлікт інтересів і порушення закону про етику, за яке можна втратити мандат або отримати розслідування RCMP. Тобто підсолоджування голосів у Канаді – це політична гра, а не корупція. Уряд пропонує громадам, а не конкретним депутатам, вигідні проекти, щоб заручитись підтримкою. Але заробити на цих проектах депутат не може. Система прозора і під постійним наглядом медіа.